Та нерозуміння патрульних. На активіста за здоровий спосіб життя руху «Лев проти» накинувся невдоволений черкащанин. Активіст стверджує, як зазвичай захмелілим містянам робив зауваження. Занадто агресивному ж не сподобалось, що його знімали на камеру. Із пляшкою в руках, стверджує активіст, він намагався вибити техніку. Коли Лев викликав патрульних, ті не приїхали. З'явилися буцімто лише на дзвінок постраждалих черкащан. Слухати пояснення активіста відмовилися, а стали на сторону захмелілих, стверджує перевіряльник. Утім, у поліції інша версія.
У даному випадку, коли надходить виклик до патрульних поліцейських, вони приїздять на місце події і виясняють ситуацію з обох сторін. Тобто відбирають заяви та пояснення як заявника, так і в іншої сторони, яка задіяна в даній ситуації. Тобто однобокості аж ніяк не може бути зі сторони патрульних.
Справжній шок.